Журналісти телеканалу «ВІДІКОН», готуючи у п'ятницю 24 листопада матеріал про візит на Сумщину делегації Державного агентства з відновлення та розвитку інфраструктури України на чолі з Мустафою Масі Найємом, натрапили на інформацію про те, що установа шукає в свою команду начальників служби відновлення та розвитку інфраструктури в п'яти регіонах, зокрема й на Сумщині, датовано 22 вересня. А вже за місяць після оголошення конкурсу публікація про проведення перевірки кандидатів на відкриті посади з прізвищами претендентів, серед яких Смага Іван Іванович розглядається на начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури в Сумській області. Інших претендентів на офіційному сайті Державного агентства по нашому регіону ми не знайшли. Нашу увагу привернув той факт, що заява про проведення перевірки написана громадянином Смагою Іваном Івановичем 31 жовтня, тобто на 11 днів пізніше дати публікації, на відміну від інших кандидатів. Як так сталося та чи справді немає більше претендентів на дану посаду, ми вирішили дізнатися безпосередньо в агентстві.
Ну, ви знаєте, я такою інформацією взагалі не володію, так як я головний спеціаліст. Якщо ви хочете звернутися, я думаю, звертатися письмово. Якщо це в нашій компетенції, то відповідь вам буде надано.
А письмово звертатися на кого? На голову чи
Так, я думаю, просто на агентство.
А контактну особу, хто володіє цією інформацією, хто приймає кадрові рішення?
Та навіть
Ми можемо якось скомунікувати?
Голова, який приймає кадрові рішення.
Безпосередньо, так?
Звичайно.
Ми підготували письмовий запит і надіслали Державному агентству з відновлення та розвитку інфраструктури України, тож чекатимемо на офіційну відповідь. Проте дивним видається той факт, що під час робочого візиту на Сумщину ані голова Мустафа Масі Найєм, ані його заступники не повідомили про зміну керівництва в найближчій перспективі і жодних нарікань на роботу діючого керівника Івана Романюка та роботу регіонального представництва озвучено не було.
Скажіть, будь ласка, наскільки ви можете оцінити ефективність регіонального представництва?
Не буду коментувати, поясню чому, тому що у нас немає такого розділення нас від регіональних служб. Ми працюємо як єдина команда. Якщо брати зазвичай повністю по всій країні, ми зробили зараз зріз рейтингу по державних закупівлях в сфері будівництва за цей рік. І з усіх державних органів в сфері будівництва наші служби на місцях, це не тільки Сумська, це стосується і Харківської, Херсонської, Одеської, Миколаївської, інших служб, вони найкращі в сфері саме закупівлі цих послуг.
Голова Державного агентства Мустафа Масі Найєм під час спілкування з представниками ринку також з'ясовував, чи є нарікання на роботу регіонального представництва, і отримав чітку однозначну відповідь.
А скажіть, будь ласка, у вас є якісь претензії до нашої служби?
Нема до агенції, немає ніяких зауважень. Дуже приємно співпрацювати з агенцією.
Діючий керівник служби відновлення та розвитку інфраструктури в Сумській області Іван Романюк коментувати кадрове питання категорично відмовився. Із власних джерел нам стало відомо, що 40-річний претендент Смага Іван Іванович наразі працює менеджером з об'єктів однієї міжнародної гуманітарної організації, має дві вищі освіти за спеціальностями інженер-електрик та інженер електрозв'язку, що не є профільними, та зовсім не має відповідного управлінського досвіду, як було передбачено умовами конкурсу.
Не на користь Сумщині і той факт, що претендент родом із міста Лубни Полтавської області, тож під питанням його знання інфраструктури нашого прикордонного регіону. Усе це викликає серйозні сумніви щодо відповідності даного кандидата оголошеним конкурсом критеріям відбору, але чоловік все ж таки проходить наразі спецперевірку. Проте дане кадрове рішення станом на 28 листопада ще не прийнято, а голова Державного агентства з відновлення та розвитку інфраструктури України Мустафа Найєм неодноразово заявляв про нульову толерантність до корупції, про що в черговий раз нагадав і під час свого робочого візиту на Сумщину.
Ми ні з ким не домовляємось, немає ні в кого ніяких преференцій, домовленостей і так далі.
Зазначимо також, що цьогоріч вперше за всю історію незалежності Сумська область отримала з державного бюджету безпрецедентну суму більше 2 мільярдів гривень на відновлення зруйнованої ворогом інфраструктури регіону. Із них 820 мільйонів передбачено на 9 проєктів, що реалізуються Державним агентством відновлення та розвитку України. Тож громадськість та журналісти слідкуватимуть за тим, щоб конкурс на заміщення посади начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури в Сумській області пройшов прозоро, незаангажовано та з дотриманням чинного законодавства України.